Давай перейдемо до першого блоку мультиків, які ми сьогодні будемо аналізувати. Ми взяли російські мультики, які часто показують нашим дітям. Я їх зараз просто перерахую, щоб глядачі почули. Це ми взяли «Фіксики», «Смішарики», «Синій трактор», «Три коти», «Царівна» і «Малишарики». Давай пройдемося по них і в першу чергу давай подумаємо, чому вони взагалі популярні, чому їх зараз українські мами показують українським дітям.
Мультики, наприклад, «Фіксики» і «Смішарики», вони виглядають як просвітницькі, і дійсно там дуже є багато таких наукових фактів, які подаються в такій простій формі. Іначе це непогано. Єдине, що ці наукові факти дуже часто подаються з таким наративом, що російська наука найпотужніша в світі, і ми розуміємо, що іншого немає. Тобто в цьому випадку «Смішарики» трошки краще, тому що там все ж таки є дуже багато світових наукових відкриттів, які теж подаються. А «Фіксики» – це, ну, певний такий пропаганда російської науки. Ну, мені здається, тому що я в цьому вбачаю.
О, коллеги, вы вовремя! Мое новое изобретение. Мини-перерабатывающий заводик. Он творит чудеса. Друзья человека, смотрите, что я изобрел.
И что это?
Экотестер.
Хоча сам мультик, ну, непоганий за тими основами, які ми проговорювали, там є родина, там є сімейні стосунки і стосунки колективні. Але якщо весь час вкраплювати якусь пропаганду, все одно воно непомітно на нас впливає. В тих самих «Смішариках» більше такого гумору. Я б навіть його назвала, цей гумор, досить таким провокативним. Тут є така доросла складова, я б сказала, що це дорослий мультик, тому що там дуже багато такого гострого гумору, навіть, я б сказала, соціального гумору. Його треба помітити. Діти зазвичай його не бачать. Для дорослих, можливо, цей мультик буде з певними відкриттями.
Ге, нема аж ніякої справедливості. Для мене це очевидно, як простий гайка.
А в тебе таке є талісман?
Хм. Ага, ні. О, це потрібно, але не те. Відкладемо. Тут нема.
Українські військові щодня борються за нас, щоб вигнати ворога з нашої землі. Ми повинні їм у цьому допомагати і продовжувати донатити на армію. Пам'ятайте, це не їм потрібна автівка, дрон чи тепловізор. Це ми зацікавлені в тому, щоб вони мали все необхідне. По «Фіксиках» хочу тебе допитати. От я коли його дивилася, В мене вони були як така ідеальна модель дії м'якої сили, тому що коли ти його дивишся, ти не відчуваєш поверхнево небезпеки, ти бачиш, що дійсно є якісь наукові експерименти, приклади чогось з науки, з життя пояснюють багато моментів. І ти думаєш, та який це російський мультик? Українською мовою хтось сказав, що російський, напевно, це брехня. А коли ти чим далі його дивишся, тим більше ти ловиш себе, ой, а тут зманіпулювали. Тобто, іншими словами, коли ми розслаблені, коли знявся оцей перший етап, що це українською мовою, адаптовано для України і так далі, ось тут тобою починають маніпулювати. І це ж саме підступна і дієва маніпуляція.
І саме це і є маніпуляція. Тобто ми спочатку даємо, ну, основу, начебто родина, наукове, просвітницьке, а потім в цьому просвітницькому з'являються оці маленькі маркери. І вони дійсно спочатку дуже непомітні. І чим далі ти заходиш, тим більше ти цього бачиш. І, звичайно, бачиш ти тільки тоді, коли ти до цього критично ставишся. А коли ти звик, чи дитина звикла, в неї вже забрати мультик дуже складно, вона звикла до героїв, до їх там стосунків, і ти, звичайно, трохи, ну, втрачаєш пильність. А там вже можна просунути, коли ти втратив пильність, будь-яку ідею. Ну, на жаль, це є проблемою, що будь-яка ідея може на підґрунті якоїсь звички, от як м'яка сила, просунутися дуже легко.
А мені здається, що російська пропаганда, вона на це і розраховує, що спочатку ти його вмикаєш, от я навіть вибирала найпопулярніші фіксики, які є зараз на YouTube, і я дивилася десь півгодини, мене абсолютно нічого не дивувало, не насторожувало, а потім крок за кроком тільки ти починаєш щось бачити. Мені здається, що от це така альтернатива Маші і Медведь. Коли Маша і Медведь вже чітко промарковані, що це російська пропаганда, російська модель поведінки і так далі, то за фіксиками чи смішариками ти цього не помічаєш, і от всі оці бар'єри передостороги, вони знімаються, а дитина дійсно, як ти кажеш, вона втягнулася, і все, ти в неї цього мультика не забереш.
Є ще підступний мультик з пропагандою просто дуже явною. Це «Білка і стрілка», якась там сімейка. Це теж дуже такий пропагандистський мультик. На мій погляд, там взагалі повна радянщина. Там навіть двір показаний в радянській такій стилістиці, що ми бачимо саме згадку про минуле. Зірочки скрізь помарковані на шапочках, там як будьоновки, дуже багато лозунгів. Оце теж такий мультик, який дуже часто дивляться, і він такий веселий, красиво промальований, але дуже підступний саме з боку пропаганди.
19 августа 1960 года был осуществлен запуск космического корабля. Советские собаки-космонавты «Белка и Стрелка» – первые животные, совершившие космический полет и успешно вернувшиеся на Землю настоящими героями.
А «Синій трактор»?
Ну, що таке «Синій трактор»? Це теж цікавий мультик чим. Зазвичай маленькі діти, він маркований від 0 років, навчаються говорити через співи. Тобто ми співаємо з дітьми пісеньки, вони запам'ятовують певні слова і проспівують їх. Дуже часто вони можуть проспівати якусь рекламу, яка там співається. Тобто це такий момент навчання мові, ну, мовленевій активності. І мультик «Синій трактор» повністю на пісеньках і заснований. Тобто, що добре запам'ятовуються, якісь слова закарбовуються, рима підібрана добре, і далі вже дитина проголошує ці речі. І там ставити можна що завгодно, що завгодно, і через певний час дитина це просто сама вам каже, тому що легко запам'ятовується. Тому тут підступність теж в чому? Ну, поки що я, чесно, не помітила якихось таких речей, які, можливо, ну, налякали б мене. Не шкідливий за там принципами екшену, але ми не знаємо, в який момент в ці рими вставлять якусь пропаганду, яку потім дитина буде говорити. Він, до речі, теж переведений, і є пісеньки, які переведені, можливо, вони взагалі інакше звучать на українську мову, і, звичайно, там може повністю не бути відповідним текст російський українському. Тому тут, якщо ми бачимо українською, ну, можливо, якщо редактори над цим працювали, можливо, там може бути і інший зміст.
Я ж хочу подякувати за довіру усім, хто підтримує ініціативу «Як не стати овочем» фінансово. Якщо ви хочете та можете допомогти у формуванні свідомого українського суспільства, доєднуйтеся до наших спонсорів на YouTube та на платформі Buy me a coffee. А царівни?
Взагалі, царівни – це звичайна родина, яка вся ходить з коронами <laughs> чомусь. І чому царівни? От у мене було питання, чому саме обрана царська родина? До чого нас готують? У мене завжди є таке запитання. Тому, ну, таке, зазвичай за загальними принципами він начебто теж є родина, є якісь діалоги. Якщо ми обираємо, наприклад, між мультиком російським, от «Царівни», то я б краще обрала мультик Каю. Тобто це теж така сама родина, але без корон, без якихось ознак там <laughs> царської родини і з такими ж самими діалогами, наприклад, ну, побутовими, де ми чомусь можемо навчити дитину, там, не знаю, чистити зуби, наприклад.
Перш ніж ставити дитині будь-який мультик, треба все ж таки подивитися разом з дитиною, чи, можливо, навіть заздалегідь подивитися, щоб розуміти, що там немає якоїсь пропаганди чи якихось речей, які, ну, навіть просто ваша родина не приймає. Просто у вас традиції інакші, про релігію щось кажуть, чи там про суспільний устрій. Що завгодно може не відповідати якійсь суспільній думці вашої родини. І тому важливо все ж таки це відслідковувати у будь-якого мультику. І завжди можна знайти відповідник, який може створювати такі ж самі повчальні, чи навчальні, чи моральні цінності, але іншими методами і більш такими, ну,
Екологічними.
екологічними, так. Зазвичай кожному російському мультику можна знайти український чи іноземний відповідник, який буде задовільняти потреби дитини в навчанні.
І спати спокійно, що російська пропаганда не буде діяти.
<laughs> Так.